Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся рецептом дуже смачних, пухких та простих булочок. Тісто пісне, але при приготуванні є один секрет. Для приготування нам знадобляться такі продукти: вода, олія, дріжджі, цукор, сіль, ванільний цукор, борошно, начинка будь-яка. Весь секрет цього чудового тіста заключається в тому, що воно готується на сиропі. Для цього в ковшик вливаю воду, додаю олію, сіль та цукор. Так, цукру багато в цьому рецепті, можна трошки його зменшити за бажанням. Кип'ячу сироп до повного розчинення цукру і ставлю охолодитися до 30-35 градусів. Коли сироп став теплим, переливаю його в миску. Туди ж розкришую дріжджі і додаю ванільний цукор. Перемішую до розчинення, залишаю постояти, щоб дріжджі ожили. Через деякий час з'явилася піна. І починаю всипати борошно, замішуючи тісто. Коли стає важко місити ложкою, продовжую руками. Тісто дуже приємне в роботі, швидко стає еластичним та не потребує підсипання борошна. Вимішую приблизно 10 хвилин. Формую кулю з тіста і викладаю в миску. Накриваю плівкою і рушником і залишаю, щоб підросло. Коли тісто збільшилося у декілька разів, викладаю його на стіл. Розділяю на частини і з кожної формую кульки. Накриваю їх рушничком і залишаю трошки постояти. Духовка вже нагрівається до 180 градусів. Хвилин через 10 починаю формувати булочки. Розкочую кульку в коржик.
Роблю надрізи з краю до середини. З чотирьох сторін. Посередині викладую начинку. Спочатку накриваю однією пелюсткою, потім протилежною. І знову двома протилежними. Краї щільно заліплюю. Таким чином виходить булочка, схожа на троянду. Формую усі булочки тим же способом. Начинку можна взяти будь-яку, головне, вона повинна бути густою. Яєчний жовток збиваю з невеликою кількістю молока і змащую кожну булочку яєчною сумішшю. Даю постояти, підсохнути та підійти хвилин 10 і відправляю в розігріту духовку. Випікаю 15-20 хвилин до золотавого кольору. Гарячі булочки обов'язково накриваю рушничком, щоб стали м'якенькі та ніжні. Для зберігання повністю охолоджую і перекладую в контейнер з кришкою. Так булочки залишаються м'якими досить довго. Це дуже смачна, бюджетна та проста випічка, з якою впорається навіть недосвідчена господиня. Тісто пухке, солоденьке та ніжне, подобається всім, хто куштує. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!